Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос рождається.
Славімо Його.
Прошу, присідайте, де кому зручно, трошки ближче один до одного. Може, сумочки приберіть, щоб ви могли собі присісти. Сьогодні, в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо момент оздоровлення і момент подяки. Тобто оздоровлення, воно має завжди йти поруч із подякою. Людина, яка вміє дякувати, отримує спасіння. Людина, яка вміє дякувати, отримує від Бога ось ці слова, радше чує ці слова. Іди, віра твоя спасла тебе. Тобто подяка дає можливість людині рухатись вперед. Той, хто дякує, той завжди розвивається. Той, хто дякує, завжди є уособленням великої гідності. Гідності в тому значенні, що людина цінує те, що має. Подякувати – це поцінувати те, що ти маєш, те, що тобі дано. І от в сьогоднішньому Євангелії ми бачимо ось цей момент подяки, що вона несе людині. І з іншого боку, а що як не дякувати? Христос іде в одне село, його зустрічають прокажені. 10 чоловік, 10 людей, які є відкинуті від цього суспільства, бо вони хворі. Хворі на таку хворобу, яка на той час не лікувалась і не приймається. Людей відкинули з суспільства. І от вони просять його. Просять не просто про оздоровлення, а просять, щоб назад повернутися. Повернутися назад до суспільства, повернутися до людей, повернутися до життя. І Христос дає їм цей шанс. Просто каже: ідіть, покажіться священнику. Ідуть. І в дорозі бачать, що оздоровилися. І тільки один з них повертається назад. Повертається назад туди, де отримав оздоровлення. Повертається до того, хто в нього повірив. І каже цій особі дякую.
Тобто цей прокажений не просто засвідчує, що Христос є Син Божий, що Він той Месія, Спаситель, але Він показує гідність Ісуса, велич. Він показує йому оту свою вдячність, вдячність за життя, вдячність за те, що може повернутися у суспільство і далі рухатись, жити, розвиватися. І ця подяка виливається в слова Христа. Іди, віра твоя спасла. Я подякував, і після подяки мені ще й кажуть: іди, ти взагалі неймовірний. Іди і далі живи. І от наш прихід до храму, прихід людини на літургію, саме на літургію, не просто коли людина заходить там до храму на молитву, там, чи на вечірню, утренню, не просто коли людина вдома там молиться, чи якщо є якась там молитовна спільнота, люди собі там моляться. Цього недостатньо. Є одне місце, єдине місце, де ми можемо щиро висловити подяку. Це літургія. Бо в літургії я зустрічаюсь з живим Богом у святому причасті. Ці дев'ятеро, які не подякували Христові, але вони виконали Його слово. Вони пішли і показалися священникові, що вони здорові, що їх можна повернути назад. Чи вони поцінували те, що їм дано було? Чи вони поцінували то здоров'я, яке отримали? Ми не знаємо. Але якщо людина не висловлює подяки, вона не цінує. Вона просто приймає як належне. Це мені має бути дано. Ну, це моє особисте припущення, я не можу цього сказати. Тож, ось цих дев'ятеро, вони наче уособлюють людей, які, як часто люблять казати люди, головне Бог в серці, я і вдома можу помолитися. Для чого йти до церкви? Це ось цих дев'ятеро людей. Вони виконали закон. Сказано нам, моліться. Ми молимося, яка різниця де? Правда? Бог є всюди. Але тільки один пізнав живого Бога. До нього повернувся. І тільки той, хто приходить на літургію, тільки той, хто причащається, пізнає живого Бога. Тільки у причасті ми не просто оздоровляємось, але у причасті ми висловлюємо Богові подяку.
Я, причащаючись, скажу Богові: дякую за те, що Ти помер за мене. Я Тебе приймаю, бо Ти приймаєш мене. Проста подяка. І тому, коли люди не причащаються, для мене особисто, знаєте, це є таким дзвіночком до того, а чи щирі ми є в молитві? Чи щирі ми є в стосунках з Богом? Якщо я не приймаю те, що мені Бог дав. В нашому оточенні є люди, які ми найбільше дорожимо, правда ж? Є люди, яких ми найбільше любимо. І ми хочемо, щоб ці люди були щасливі, правда ж? І для цього ми щось робимо для них. І вони роблять для нас. Це наші батьки. І в подяку за те, що батьки дали нам дар життя, ми дбаємо про своїх батьків. Правда ж? А батьки дбають про своїх дітей в дар за те, в подяку за те, що Бог обдарував їх батьківством. Коли є якась дорога мені просто людина, яка мені допомогла, чимось мене порятувала, словом, ділом, не має значення. Я цій людині що хочу зробити? Віддячитись. Я хочу для цієї людини теж зробити добре. І от момент подяки, вияв гідності. Ми про це з вами колись уже говорили. І тому сьогодні в цьому Євангелії ми маємо навчитися з поведінки цих людей, в чому полягає подяка. Не просто сказати, я помолюся будь-де. І так, Бог і так всюди прийме молитву. Цього недостатньо. Треба зробити, як цей чоловік. Останній самарянин десятий. Розвернутись і піти до Бога на зустріч. Незалежно від того, які умови, який час, але прийти і на літургії причастя подякувати. Бо, ще раз повторюсь, це є найбільший вияв поваги до Бога, але це найбільший вияв поваги до самого себе. Бо я ціную те, що заради мене зробили. А Христос заради нас помер. Тож поцінуймо Його життя, поцінуймо Його смерть, подякуємо Йому по-справжньому. Христос рождається.
Промов.